Росіяни атакували на сімох напрямках. Найгарячіше було на Авдіївському і Мар'їнському. У Росії хочуть створити п'ятнадцятикілометрову буферну зону в Харківській області. Іран розробив новий шахед для атак по високоцінним цілям в Україні. Безпілотники вночі дістались російської авіабази «Енгельс». TIME назвав десять глобальних ризиків дві тисячі двадцять четвертого року. Серед них розділена Україна. Кім Чен Ин відвідав військові заводи і пригрозив перетворити Південну Корею на попіл. Сина скандального судді Аблова розшукують за підозрою в умисному вбивстві у новорічну ніч. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот вісімдесят шостого дня Великої війни. Що на фронті? Росіяни продовжують тиснути на всій лінії зіткнення. Минулої доби атакували на сімох напрямках, завдали п'ять ракетних та п'ятдесят два авіаційних удари. А ще п'ятдесят три рази обстріляли захисників з реактивних систем залпового вогню. У Генштабі кажуть, що загалом протягом минулої доби на фронті відбулося сімдесят сім бойових зіткнень. А тепер детальніше по ключових ділянках фронту. На Куп'янському напрямку українські військові відбили атаки в районі Синьківки, в районі Лимана стримують ворога східніше Тернів та Веселого. На Бахмутському напрямку відбили три атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки. Щодо Авдіївки, там ворог не полишає спроб оточити місто, але зазнає втрат. Сили оборони відбили одинадцять атак ворога неподалік Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного та ще тринадцять атак поблизу Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки. На Запорізькому напрямку відбито дві атаки окупантів західніше Вербового. Цікаві новини з Херсонського напрямку. Там наші військові розширюють захоплений плацдарм на лівому березі Дніпра. Протягом минулої доби окупанти здійснили дев'ять безуспішних штурмових дій на позиції сил оборони. Також протягом минулої доби авіація сил оборони завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу окупантів. А підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також два артилерійських засоби росіян. Інститут вивчення війни вважає, що росіяни мають великі проблеми на лівобережжі Херсонщини. Окупанти по кілька годин чекають від командування дозволів на обстріл артилерію певних цілей, а командири вимагають попередньо надавати фото та відео підтвердження цих цілей. Повідомляється, що росіяни на цьому напрямку мають дефіцит систем РЕБ для протидії безпілотникам. Крім того, зазнають колосальних втрат у техніці. І ще один висновок Інституту вивчення війни. Аналітики певні, окупанти планують широкомасштабну наступальну операцію в Харківській області для створення буферної зони глибиною до п'ятнадцяти кілометрів з Білгородською областю. Головна мета – відсунути українські ер ес зе ве та артилерію від кордону. Це робиться незважаючи на ймовірну нездатність російських військових провести операцію із захоплення значної території в Харківській області. А зараз покажу фото, яке вчора облетіло мережу. На фоні новин про можливий наступ ворога з півночі та активізації ворога на Харківщині, міністр оборони Умєров і головком Залужний з'їздили на позицію поблизу Куп'янська. На знімку можна також побачити командувача Сирського та начальника Генштабу Шапталу. Міністр оборони додав свій коментар до поїздки. Цитую: «Мав честь зустрітися з командирами підрозділів, які воюють на цьому напрямку зараз. Доповіли про ситуацію, поточні виклики. Рішення будуть ухвалені найближчим часом. Ворогу не сподобається». Кінець цитати. І ще одна новина, яка пов'язана з фронтом. Вже завтра, у четвер, Рада візьметься за законопроєкт про мобілізацію. Про це каже голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Його слова наводить інший нардеп Ярослав Железняк. Зазначу, станом на дев'яте січня у Верховній Раді було зареєстровано п'ять ініціатив щодо вдосконалення мобілізації – урядовий та чотири альтернативних. Мобілізаційні ініціативи детально проаналізуємо вже завтра у випуску УП Лайф о шістнадцятій. Тож не пропустіть. Тим часом ми продовжуємо збір для захисників у цьому кутку. Це ку ар-код і монобанка для штурмовиків окремої штурмової бригади сорок вісім імені Номана Челебіджихана, які перебувають на південному напрямку. Збираємо на міномети. Долучайтеся до збору. Минулої ночі російські окупанти обстріляли Харків, ударили по дитячому табору на околиці міста. Зараз ви можете бачити фото знищеної будівлі. Це був дитячий лікувальний оздоровчий центр. Загарбники застосували дві зенітні ракети ес триста, зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. На щастя, обійшлося без постраждалих. Загалом, за даними обласної військової адміністрації, за останню добу окупанти обстріляли щонайменше сімнадцять населених пунктів Харківської області. Росіяни атакували і Нікополь за допомогою дрона «Камікадзе» з камерами нічного бачення. Це вперше в цьому районі. Керівник ОВА Сергій Лисак розповів про пошкоджені два приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач. Також окупанти вночі обстріляли з важкої артилерії одне з сіл Марганецької громади. Тим часом поліція вже встановила особи сімох жертв на місцях російських обстрілів у Покровському районі Донеччини. Британська розвідка знайшла пояснення, навіщо росіяни бомблять власні міста. На думку аналітиків, причина – недостатня підготовка та втома екіпажів, як наслідок – помилки при виконанні місії. Нагадаю, другого січня російська авіація скинула ракету на село Петропавлівка Воронезької області, а нещодавно на окуповане місто Рубіжне Луганської області впала авіабомба. Обидва випадки сталися під час російських бойових вильотів.
Іран розробив новий ударний безпілотник «Шахед сто сім». Про це повідомляє Sky News з посиланням на власні джерела. Начебто цей Б П Л А оснащений технологією пошуку британських та американських реактивних систем залпового вогню. Джерела Sky News розповіло, що кілька одиниць спеціально розробленого безпілотника могли бути запропоновані Росії в рамках угоди, яка оцінюється у суму понад два мільйони доларів. Зазначається, що «Шахед сто сім» належить до сімейства безпілотних літальних апаратів «Шахед сто один» з віподібним хвостом. Вночі на території російського військового аеродрому «Енгельс-два» в Саратовській області впали два збиті безпілотники. Про це повідомляє Міноборони країни-агресорки та місцева влада. Ніхто та ніщо з російського військового майна не постраждали. Додам, що на аеродромі «Енгельс» розміщується стратегічна авіація Російської Федерації. Ця авіабаза щонайменше двічі зазнавала атак. Друзі, вступайте до клубу «Української правди». Так ви підтримаєте нас, журналістів, і отримаєте прямий зв'язок із редакцією видання, мерч від У П і багато іншого. Нам така взаємодія допоможе створювати нові матеріали і втілювати нові формати в YouTube. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Журнал «Time» оприлюднив список топ десять глобальних ризиків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Третє місце у ньому посіла «Розділена Україна». Цитую видання: «Цього року Україна буде де-факто розділена, і Росія тепер має ініціативу на полі бою та матеріальну перевагу. дві тисячі двадцять четвертий рік є переломним моментом у війні. Якщо Україна не вирішить свої кадрові проблеми, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, її територіальні втрати можуть виявитися постійними та цілком можуть збільшитися». Кінець цитати. У «Time» вважають, що цього року Україна піде на більші військові ризики, включаючи удари по більшій кількості цілей у Росії, що спровокує безпрецедентну відповідь Росії та може втягнути НАТО у конфлікт. Нове незалежне опитування, проведене Національним центром дослідження громадської думки Чиказького університету, показало, що диктатор Путін зберігає сильну внутрішню підтримку свого режиму та його війни в Україні, незважаючи на погані економічні умови та рівень життя в Росії. Американські соціологи опитали тисячу сорок шість дорослих росіян, які проживають в Російській Федерації та окупованому Криму, використовуючи дані операторів мобільного зв'язку. Опитування показало, що шістдесят сім відсотків учасників схвалюють те, як Путін проводить зовнішню політику, і п'ятдесят вісім відсотків схвалюють його внутрішню політику. шістдесят шість відсотків планують проголосувати за Путіна на майбутніх президентських виборах у березні. Відносно високі рейтинги Путіна зберігаються навіть незважаючи на те, що росіяни не задоволені зростанням цін, яке спричиняє загальне погіршення умов життя. Загалом шістдесят три відсотки учасників підтримують війну в Україні, а шістдесят чотири відсотки респондентів розглядають війну як цивілізаційну боротьбу між Росією і Заходом.
У Білого дому є докази того, що російська армія продовжує завдавати ударів по Україні балістичними ракетами північнокорейського виробництва. Цитую координатора Ради нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі. Як я говорив з цієї трибуни минулого тижня, ка ен де ер недавно передала Росії пускові установки та кілька десятків балістичних ракет. Відтоді Росія застосовувала ці ракети проти України впродовж минулого тижня. Кінець цитати. Він нагадав, що США повідомляли про запуск по Україні північнокорейської балістичної ракети тридцятого грудня. Пізніше, другого січня, Росія застосувала близько десяти ракет по Запоріжжю, Києву, Харкову та інших містах. Потім, шостого січня, росіяни знову запустили кілька ракет по Україні. У зв'язку з цим США приєдналися до спільної заяви глав зовнішньополітичних відомств сорока семи країн, яка засуджує експорт з ка ен де ер та закупівлю Росією північнокорейських балістичних ракет, а також їх застосування проти України. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин проінспектував роботу головних військових заводів країни і зробив кілька погрозливих заяв на адресу Південної Кореї. Спершу він висловив задоволення тим, що заводи бездоганно виконують план оснащення передових великих з'єднань і головних ракетних частин новітнім озброєнням. Але при цьому наголосив, що потрібно, цитую, постійно активно прискорювати невпинне збільшення продуктивності, випускати більше озброєнь і бойової техніки. Цитую, потрібно налагодити економіко-організаційну роботу і керівництво виробництвом, щоб перетворити нинішній рік на рік, коли відбудуться великі зміни в прискоренні підготовки країни до війни. Кінець цитати. У своїх промовах він охарактеризував Республіку Корея як найворожішу державу для ка ен де ер, яка, цитую, тривалий час протягом близько вісімдесяти років скажено чіплялася тільки за злісну конфронтацію, щоб скинути нашу владу і режим. Кінець цитати. За словами Кім Чен Ина, якщо Південна Корея спробує використати збройні сили проти ка ен де ер або загрожуватиме суверенітету та безпеці ка ен де ер, то він буде без вагань пускати в хід увесь арсенал наявних засобів і сил, щоб повністю перетворити Республіку Корея на попіл. Близько трьох сотень людей вийшли на протест перед президентським палацом у Варшаві після затримання на його території засуджених колишніх керівників ем ве ес Маріуша Камінського і Мацея Вонсіка. Учасники акції скандували гасло «Ось Польща» та тримали червоно-білі прапори. Протестувальники кажуть, що не очікували затримання Камінського та Вонсіка у президентському палаці. Цитую одного протестувальника. «Я глибоко засмучений тим, що зараз відбувається в Польщі, що поліція може незаконно затримувати чесних громадян, чесних політиків». Кінець цитати. Камінський і Вонсік прибули до президентського палацу на запрошення Анджея Дуди, після чого залишились там. Увечері, коли польський президент відбув для зустрічі Зі Світланою Тихановською до будівлі увійшли співробітники поліції, які затримали політиків. Канцелярія президента Польщі заявила, що Дуда мав наміри продовжити зустрічі з Камінським і Вонсіком, а затримання президентських гостей порушило гідність польської держави, гідність тих, кого помилував президент. Нагадаю, Камінський і Вонсік були засуджені до двох років позбавлення волі у зв'язку з так званою земельною справою. У міністра оборони США Ллойда Остіна діагностували рак простати. Відповідно, двадцять другого грудня йому зробили операцію під загальним наркозом, і наступного дня він був виписаний з лікарні. Але першого січня Остіна знову ушпиталили із сильним болем у животі, який став результатом ускладнень операції. Первинне обстеження тоді виявило інфекцію сечовивідних шляхів. другого січня було ухвалене рішення перевести його у відділення інтенсивної терапії для пильного спостереження та більш високого рівня догляду. Подальше обстеження виявило скупчення рідини в черевній порожнині, що порушило роботу тонкого кишечника. При цьому Національному військовому медичному центрі не пояснили, чому Пентагон не повідомляв про стан здоров'я свого голови кілька днів ані Білий дім, ані громадськість, що викликало критику. Вчора міністра освіти Габріеля Аталя призначили прем'єром Франції. тридцятичотирирічний Аталь став наймолодшим прем'єр-міністром в історії П'ятої Республіки. А сьогодні видання «Ле Фігаро» пише, що він має предків з України. Його батько Ів Аталь походив з єврейської родини, яка перебралася до Франції з Тунісу. А мати Аталя Марі де Куріс походить з родини російських емігрантів-білогвардійців грецького походження, які проживали в Одесі. Вона виховувала Аталя у православній вірі. У дев'ятнадцятому році в інтерв'ю виданню «Ліберасьйон», яке наводить The Guardian, Аталь заявив: «Мій батько сказав мені, можливо, ти православний, але все життя будеш відчувати себе євреєм, головним чином тому, що будеш страждати від антисемітизму через своє ім'я». Володимир Зеленський з неанонсованим візитом прибув сьогодні до Литви. Цитую президента: «Наші надійні друзі та принципові партнери – Литва, Естонія та Латвія. Згодом буду в Талліні та Ризі, а сьогодні Вільнюс». Кінець цитати. За його словами, у ході переговорів передбачаються зустрічі з президентом, прем'єр-міністром, спікером Сеймасу, а також зустрічі з представниками політичних сил, ЗМІ та української громади. Серед питань – безпека, інтеграція до Є С та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів, подальша координація європейської підтримки. Верховна Рада призначила екс-очільницю Антимонопольного комітету України Ольгу Піщанську головою Рахункової палати. За призначення проголосували двісті п'ятдесят два народних депутати. Нагадаю, посли країн Великої Сімки раніше заявляли, що призначення до Рахункової палати до ухвалення закону про її реформу підірвали б довіру до інституції, яка відповідає за нагляд за міжнародною допомогою.
Членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони Богдана Ярова стала радницею заступника міністра оборони Дмитра Кліменкова. Сам Кліменков сказав наступне, цитую, «Призначення Богдани Ярової – це крок до фундаментальних змін у системі. Її досвід та рішучість не залишать жодного шансу для корупції в закупівлях». Кінець цитати. Ярова, у свою чергу, подякувала Дмитру Кліменкову за довіру і те, що покликав команду, яка намагається зробити закупівлі та забезпечення такими, що будуть відповідати стандартам НАТО. Нагадаю, у двадцять другому році Ярова разом із волонтеркою та парамедиком Тайрою заснувала благодійний фонд «Українська фундація «Мрія», що опікується родинами полонених, загиблих і зниклих безвісти військових та цивільних. Пізніше заснувала громадську організацію «Мрія дітей України». Напередодні було ухвалено рішення про затримання сина скандального судді окружного адміністративного суду Києва Євгена Аблова за підозрою в умисному вбивстві. Виявилося, що в ніч на перше січня Іван Аблов святкував Новий рік в дачному котеджі разом з компанією та вживав алкоголь. Під час святкування між ним та його знайомим періодично виникали суперечки та штовханина, пов'язані з взаємними образами та приниженнями. На ґрунті раптово виниклих особистих неприязних відносин Аблов вирішив вчинити вбивство. Для цього він підбіг до кухонного острівця, де взяв кухонний ніж та пішов до каміну на першому поверсі котеджу і завдав одного удару в грудну клітину свого знайомого. Від отриманих травм той помер на місці. Після цього Аблов зник з місця злочину, тому підозру щодо сина вручили йому батьку Євгену, якого в свою чергу підозрюють у створенні злочинної організації з метою захоплення влади. Йдеться про події під час Революції Гідності. Тоді суддя Євген Аблов зобов'язав правоохоронців та інших чиновників припинити правопорушення, які нібито виникли через протести в центрі Києва, та забезпечити вільне пересування громадян, автотранспорту та безпеку дорожнього руху. Активісти вважають, що саме рішення Аблова дало тодішній владі підстави для розгону Майдану. У Запоріжжі викрили екс-міліціонера, який добував інформацію для російського Еф Ес Бе. Підполковник у відставці за власної ініціативи поновив старі зв'язки з колишнім однокурсником Харківського авіаційного вишу, а нині співробітником Міністерства оборони Росії, та запропонував йому свою допомогу. У вересні минулого року він отримав доручення розпочати збір розвідданих щодо дислокації українських захисників у регіоні. З цією метою він їздив по Запоріжжю та передмістю і добував інформацію щодо розташування позицій Пе Пе О та місць дислокації особового складу і техніки Сил оборони. Окремим його завданням було інформування ворога щодо розміщення виробничих потужностей місцевих підприємств оборонно-промислового комплексу. Отримані відомості чоловік передавав ворогу через Телеграм. Служба безпеки затримала його у власному помешканні, вилучивши у нього телефон із доказами. Екс-міліціонеру повідомили про підозру у державній зраді під час воєнного стану. Підпишіться на канал, поширте відео серед тих, кого любите, і обов'язково тисніть вподобайку під відео.